Правила розрахунку та набору призначеної дози інсуліну в шприци різного об'єму. Інсулін – це гормон, який виробляється підшлунковою залозою. Він допомагає глюкозі проникнути в клітини, де вона використовується для вироблення енергії. Якщо організм людини не виробляє достатньо інсуліну або не може використовувати його належним чином, виникає цукровий діабет. При цьому захворюванні глюкоза не може проникнути в клітини, і вона накопичується в крові. Люди з цукровим діабетом, організм яких не виробляє достатньо інсуліну або не може використовувати інсулін належним чином, повинні отримувати його додатково. Під час лікування цукрового діабету інсулін вводиться парентерально як замісна терапія і дозується він в міжнародних одиницях. Інсулін зазвичай випускається у флаконах об'ємом п'ять та десять мілілітрів. Важливо знати, що в одному мілілітрі може міститись сорок або сто міжнародних одиниць інсуліну. Для введення інсуліну випускаються спеціальні шприци на сорок міжнародних одиниць в одному мілілітрі та сто міжнародних одиниць в одному мілілітрі. У наступних прикладах я навчу вас набирати потрібну дозу інсуліну, якщо у вас немає відповідного шприца. Перед введенням інсуліну потрібно визначити ціну поділки шкали шприца. Щоб набрати у шприц правильну кількість інсуліну, необхідно визначити, де в кожному з цих шприців знаходиться нуль цілих одна десята мілілітра. Якщо у нас шприц на два мілілітри, то ви бачите, що від нуля до одного мілілітра міститься десять маленьких рисочок. Ділимо один на десять і отримуємо ціну поділки. Тобто відстань між двома найближчими рисочками дорівнює нуль цілих одному мілілітру. І далі промалюємо усі інші поділки. нуль цілих чотири десятих мілілітри, половина одного мілілітра нуль цілих п'ять десятих, далі нуль цілих шість десятих, нуль цілих сім десятих, нуль цілих вісім десятих, нуль цілих дев'ять десятих і один мілілітр. Далі інсуліновий шприц на сорок міжнародних одиниць в одному мілілітрі. Тобто в одному мілілітрі сорок міжнародних одиниць. Відповідно, в нуль цілих одному мілілітрі чотири міжнародних одиниці. У нас шприц на сорок міжнародних одиниць в одному мілілітрі має поділки п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять і тридцять п'ять. І щоб нам вирахувати нуль цілих одна десята мілілітр, ми маємо зробити градацію в чотири міжнародні одиниці. Тобто рахуємо маленькі рисочки між великими поділками один, два, три, чотири. Це нуль цілих одна десята мілілітр.
Далі п'ять, шість, сім, вісім. Це нуль цілих дві десятих мілілітри. дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, нуль цілих три десятих мілілітри. тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять міжнародних одиниць, це нуль цілих чотири десятих мілілітри. Далі сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Посередині маємо поділку половина одного мілілітра – це нуль цілих п'ять десятих мілілітрів, що відповідає двадцяти міжнародним одиницям. І так розраховуємо далі до сорока міжнародних одиниць. нуль шість, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, це нуль сім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, нуль вісім, тридцять п'ять, тридцять шість, це нуль дев'ять і один мілілітр. І нарешті інсуліновий шприц на сто міжнародних одиниць в одному мілілітрі. Якщо в одному мілілітрі сто міжнародних одиниць, то в нуль цілих одному мілілітрі буде десять міжнародних одиниць. Градація цього шприца нам дуже добре допомагає орієнтуватися. Тобто десять міжнародних одиниць – це нуль цілих одна десята, двадцять – це нуль цілих дві десятих мілілітри, тридцять – нуль цілих три десятих мілілітри, сорок – нуль цілих чотири десятих, п'ятдесят – половина одного мілілітра – це нуль цілих п'ять десятих, шістдесят міжнародних одиниць – нуль цілих шість десятих, сімдесят – нуль цілих сім десятих, вісімдесят – нуль цілих вісім десятих, дев'яносто – нуль цілих дев'ять десятих і один мілілітр маємо.
Розберімо приклади розрахунку та набору призначеної дози інсуліну в шприци різного об'єму. Лікар призначив пацієнту з цукровим діабетом ввести двадцять чотири міжнародні одиниці інсуліну, інсулін на сорок міжнародних одиниць в одному мілілітрі. Медична сестра з'ясувала, що у відділенні немає інсулінових шприців, тому вона підготувала шприц на два мілілітри. Скільки мілілітрів інсуліну вона в нього набере?
У розрахунках інсуліну на сорок міжнародних одиниць в одному мілілітрі нам стане в нагоді таблиця множення і ділення на чотири, оскільки в нуль цілих одному мілілітрі такого інсуліну міститься чотири міжнародні одиниці. За умовами задачі ми маємо двадцять чотири міжнародні одиниці інсуліну на сорок міжнародних одиниць в одному мілілітрі перевести в мілілітри для набору в шприц на два мілілітри. Для цього двадцять чотири поділимо на чотири,
Отримуємо шість. Це шість поділок шприца на два мілілітри, що дорівнює нуль цілих шість десятих мілілітра.
У шприц на два мілілітри потрібно набрати нуль цілих шість десятих мілілітра інсуліну, який містить сорок міжнародних одиниць в одному мілілітрі. Лікар призначив пацієнту з цукровим діабетом ввести тридцять дві міжнародні одиниці інсуліну, інсулін на сорок міжнародних одиниць в одному мілілітрі. Медична сестра з'ясувала, що у відділенні немає інсулінових шприців, тому вона підготувала шприц на два мілілітри. Скільки мілілітрів інсуліну вона в нього набере?
Для вирішення цієї задачі тридцять два поділимо на чотири, отримаємо число вісім, це вісім поділок шприца на два мілілітри, що дорівнює нуль цілих восьми десятих мілілітра.
У шприц на два мілілітри потрібно набрати нуль цілих вісім десятих мілілітра інсуліну, який містить сорок міжнародних одиниць в одному мілілітрі. Лікар призначив пацієнту з цукровим діабетом ввести п'ятдесят міжнародних одиниць інсуліну, інсулін на сто міжнародних одиниць в одному мілілітрі. Медична сестра з'ясувала, що у відділенні немає інсулінових шприців, тому вона підготувала шприц на два мілілітри. Скільки мілілітрів інсуліну вона в нього набере?
Пам'ятаємо, що в нуль цілих одному мілілітрі інсуліну на сто міжнародних одиниць в одному мілілітрі міститься десять міжнародних одиниць інсуліну. Для того, щоб визначити, скільки мілілітрів містять п'ятдесят міжнародних одиниць інсуліну на сто міжнародних одиниць в одному мілілітрі, нам необхідно п'ятдесят поділити на десять або просто відкинути нуль від п'ятдесяти. Отримаємо число п'ять. Це п'ять поділок шприца на два мілілітри, що дорівнює нуль цілих п'ять десятих мілілітра.
У шприц на два мілілітри потрібно набрати нуль цілих п'ять десятих мілілітра інсуліну, який містить сто міжнародних одиниць в одному мілілітрі. Лікар призначив пацієнту з цукровим діабетом ввести двадцять міжнародних одиниць інсуліну, інсулін на сто міжнародних одиниць в одному мілілітрі. Медична сестра з'ясувала, що у відділенні немає інсулінових шприців, тому вона підготувала шприц на два мілілітри. Скільки мілілітрів інсуліну вона в нього набере?
Для вирішення цієї задачі двадцять Поділимо на десять, отримаємо число два. Це дві поділки шприца на два мілілітри, що дорівнює нуль цілих двом мілілітрам.
У шприц на два мілілітри потрібно набрати нуль цілих два мілілітри інсуліну, який містить сто міжнародних одиниць в одному мілілітрі. Лікар призначив пацієнту з цукровим діабетом ввести сімдесят міжнародних одиниць інсуліну, інсулін на сто міжнародних одиниць в одному мілілітрі. Медична сестра з'ясувала, що у відділенні немає інсулінових шприців на сто міжнародних одиниць, тому вона підготувала інсуліновий шприц на сорок міжнародних одиниць. Скільки міжнародних одиниць інсуліну вона в нього набере?
Оскільки сімдесят міжнародних одиниць інсуліну на сто міжнародних одиниць в одному мілілітрі дорівнює нуль цілих сім мілілітра, виконаємо зворотній розрахунок мілілітрів в міжнародні одиниці інсуліну на сорок міжнародних одиниць в одному мілілітрі. Для цього сім поділок шприца на два мілілітри, що відповідає нуль цілих сім, помножимо на чотири міжнародні одиниці, отримаємо двадцять вісім міжнародних одиниць інсуліну на сорок міжнародних одиниць в одному мілілітрі.
У шприц на сорок міжнародних одиниць потрібно набрати двадцять вісім міжнародних одиниць інсуліну, який містить сто міжнародних одиниць в одному мілілітрі. Лікар призначив пацієнту з цукровим діабетом ввести тридцять міжнародних одиниць інсуліну, інсулін на сто міжнародних одиниць в одному мілілітрі. Медична сестра з'ясувала, що у відділенні немає інсулінових шприців на сто міжнародних одиниць, тому вона підготувала інсуліновий шприц на сорок міжнародних одиниць. Скільки міжнародних одиниць інсуліну вона в нього набере?
тридцять міжнародних одиниць інсуліну на сто міжнародних одиниць в одному мілілітрі – це нуль цілих три мілілітра. нуль цілих три мілілітра – це три поділки шприца на два мілілітри. три множимо на чотири міжнародні одиниці, отримуємо дванадцять міжнародних одиниць інсуліну на сорок міжнародних одиниць в одному мілілітрі.
У шприц на сорок міжнародних одиниць потрібно набрати дванадцять міжнародних одиниць інсуліну, який містить сто міжнародних одиниць в одному мілілітрі. Лікар призначив пацієнту з цукровим діабетом ввести тридцять дві міжнародні одиниці інсуліну, інсулін на сорок міжнародних одиниць в одному мілілітрі. Медична сестра з'ясувала, що у відділенні немає інсулінових шприців на сорок міжнародних одиниць, тому вона підготувала інсуліновий шприц на сто міжнародних одиниць. Скільки міжнародних одиниць інсуліну вона набере у шприц?
тридцять дві міжнародні одиниці інсуліну на сорок міжнародних одиниць в одному мілілітрі переводимо в мілілітри. Для цього тридцять два ділимо на чотири, отримуємо вісім, це вісім поділок на шприці два мілілітри, що дорівнює нуль цілих восьми десятих мілілітра. Пам'ятаємо, що в нуль цілих одному мілілітрі інсуліну на сто міжнародних одиниць в одному мілілітрі містяться десять міжнародних одиниць. Ми маємо вісім таких. Отже, вісім множимо на десять міжнародних одиниць, отримуємо вісімдесят міжнародних одиниць інсуліну на сто міжнародних одиниць в одному мілілітрі.
У шприц на сто міжнародних одиниць потрібно набрати вісімдесят міжнародних одиниць інсуліну, який містить сорок міжнародних одиниць в одному мілілітрі. Лікар призначив пацієнту з цукровим діабетом ввести вісім міжнародних одиниць інсуліну, інсулін на сорок міжнародних одиниць в одному мілілітрі. Медична сестра з'ясувала, що у відділенні немає інсулінових шприців на сорок міжнародних одиниць, тому вона підготувала інсуліновий шприц на сто міжнародних одиниць. Скільки міжнародних одиниць інсуліну вона набере у шприц?
вісім міжнародних одиниць інсуліну на сорок міжнародних одиниць в одному мілілітрі переводимо в мілілітри. Для цього вісім поділимо на чотири, отримуємо два. Це дві поділки на шприці в два мілілітри, що дорівнює нуль цілих двом мілілітрам. Пам'ятаємо, що в нуль цілих одному мілілітрі інсуліну на сто міжнародних одиниць в одному мілілітрі містяться десять міжнародних одиниць. Ми маємо таких дві. Отже, множимо на десять. Отримуємо двадцять міжнародних одиниць інсуліну на сто міжнародних одиниць в одному мілілітрі.
У шприц на сто міжнародних одиниць потрібно набрати двадцять міжнародних одиниць інсуліну, який містить сорок міжнародних одиниць в одному мілілітрі.